19:50, 12 травня. Звичайна квартира на сьомому поверсі старої панельки. Спальня, зал, кімната 20-річної доньки Марії. Вона з'їхала одразу, як закінчила школу та вступила до університету в іншому місті. Повертатися до батьків не планує, але вони все одно нічого не змінювали. Їм її не вистачає, а стара обстановка в кімнаті створює хоч якийсь елемент присутності. На кухні дружина, їй 48, звати Наталя. Вони з подругою п'ють чорний чай, заїдають тортиком, говорять за життя, за всяке різне. Але, звісно ж, тримають певну цензуру, все-таки чоловік вдома. Нічого кримінального з ними не числиться, просто обговорювати своїх мужиків, коли вони поруч, тупо. Якщо, звісно, не хочеш поскандалити. А чоловік на балконі, 6 днів неголений, лисуватий, сивий, 50-річний, доволі худий, середнього зросту. Сидить за невеликим столом, що стоїть під внутрішнім вікном, та розбирається з рибацькими снастями. Йому подобається. Він вже й забув, що підготовка – це не менш важливий і хоч і настільки приємний, як риболовля, однак все одно дуже кайфовий процес. Давно він не вибирався, вже роки 4. А колись був заядлим риболовом. Дуже любив цю справу. Ловив і на спінінг, і на вудку, з берега, і з човна, з моста. Ніколи не браконьєрив, завжди був чесним. Що спіймав, те його. Інколи йому ставало занадто шкода рибу, і він її випускав. Ловив-ловив, та непомітно для себе відійшов від цього. Просто пиячити на вихідних стало набагато приємніше, ніж заморочуватись на рибалці. Все-таки вдома можна напитися до стану, коли ходити не здатен, а на природі треба лишатися притомним. Активно випивати він почав років 15 тому, поступово набираючи все більших обертів. Зараз Богдан вживає щодня. У будні, вечорами, чекушка, літрушка чи двушка пива зверху. Зранку на роботу. У вихідні значно більше і протягом цілого дня. Варто очі в ліжко відкрити і понеслось. Все частіше набухується настільки міцно, що додому доправляють друзі-пияки. Без них валявся б десь. Чому почав пити? Бо став своїм власним розчаруванням, а не тим, ким хотів. Не отримав від десятої частини того, про що мріяв. З випивкою якось воно легше жити з цим усім, веселіше, спокійніше. Не так болить. Коли вип'є, то майже не картає себе. А коли нап'ється, на душі все взагалі прекрасно.
Котушки готові, встановлені на спінінг і вудку. Так класно в руці лежать, наче мечі. Мечів Богдан, правда, в руках ніколи не тримав, але виникла чомусь саме така асоціація. Дружина ніколи не любила риболовлю. Ну тобто не те, щоб була проти, взагалі ні. Просто не розуміла, що в цьому такого класного. Тепер вона не любить і не розуміє його самого. А найгірше те, що у цьому винен він один. Він не потрібен сім'ї, для них він тягар. Вони добре до нього ставляться, але ж він помічає їхні погляди, відчуває їхню огиду до себе, розчарування. Розчарування – це, мабуть, найголовніше слово його життя. Воно вже наче ім'я для нього. Розчарування Дмитричук Степанович. Добре, що батьків не стало чверть століття тому. Добре, що не дожили до часів, коли він став тим, ким став. Вони померли з різницею в півроку. Мама від інфаркту, батько в аварії. Шкода, що його тоді не було в машині з татом. Помер без віри у життя, у майбутнє, у себе. Він алкоголік, але не це його головна проблема. Він розуміє, що далі краще вже не буде, тільки гірше. Він не здатен на краще. Паливо закінчилося, двигун здох. Кидати пити сенсу жодного. Продовжить і, вірогідно, доведе себе до розвалу печінки чи інсульту. Можливі й обидва варіанти. З його удачею точно не варто розраховувати на швидку смерть. Помиратиме, як багато хто зі знайомих. Втрачаючи залишки гідності, памперси з непрацюючими ногами. Дружина з донькою остаточно зненавидять. Їм ж доведеться піклуватися про нього. І вони будуть, бо просто хороші, а грошей на доглядальницю немає. Він лежатиме, проклинатиме себе за те, що не покінчив з усім раніше. Звісно, якщо не стане овочем чи не деградне до стану обмазування стін лайном. Він має поставити крапку вчасно, максимально безболісно для тих, кого любить. Хріновий чоловік та батько. Але самогубство – це жах. Вони постійно думатимуть, чому він це зробив. Чи могли вони запобігти цьому? Відчуватимуть провину. Навіщо їх мучити? І так вже намучив. Богдан алкаш тихий, працюючий, однак життя з ним не цукор. Він те дуже добре усвідомлює. Йому самому з собою жити не хочеться. Що вже про інших казати? Годі. Відбігав своє.
Візьме у друга човен, вийде на середину річки, нап'ється і викинеться за борт. Нещасний випадок, сам винен. Бухав скільки років, ось і добухався. Рідні поплачуть, часом згадуватимуть його. В основному якою сволотою він був. Але інколи й добрим словом пом'януть. Життя їхнє буде кращим без нього. Для конспірації кілька разів з'їздить на рибалку без пригод, а потім вже зробить те, що задумав. Ідеальний план і насправді ідеальний фінал його життя, котрий він безповоротно знищив ще до того, як взявся за пляшку. Можливо, у нього й не було шансу. Можливо, він просто дефективний, бракованим народився. Останнім часом багато про це розмірковує. Кожного разу приходить до висновку, що так воно і є. Богдан уявив, як падає з човна у воду. П'яний, зовсім не боїться, йде на дно. Все щезає, зникає. Простір та час розчиняються. І він разом з ними, наче його ніколи й не було. Губи зігнулися посмішкою.